В центрі Чернівців декілька вулиць стали односторонніми. Довкола театральної площі та вулиць братів Руснаків Кордуби поставили дорожні знаки, які позначають односторонній рух. Діяти вони почнуть із 22 серпня, тому деякі з них ще закриті.
Ну, я не знаю, с какой целью сделали там одностороннее движение. Может быть, это и лучше, я просто не знаю. Но мне, как водителю, в принципе, все равно. Было удобно, конечно, ехать туда вверх. А так?
Це історико-заповідна частина міста, не може бути скопичення транспорту. А коли їдуть в одну сторону, в другу сторону, припарковані справа зліва, хаос з паркуванням, тому що немає культури водіїв, то я рахую, що це дуже позитивно.
Якщо чесно, по Котляревського то не дуже зручно і було підніматись, там вічно пробки, тому що припарковані машини. А по братів Руснаків там давно знаки стоять.
Все рівно не можна було їхати повністю доверху. Там кусочок перекрили, правильно? Там до гори можна одностороннє, а сюди вниз.
Нові знаки дозволяють організувати безпечний та безперешкодний рух транспорту. До того ж, вони забезпечують чернівчан і гостей міста безкоштовними паркувальними місцями, переконані владники. Анастасія Лященко, Микола Остафій, Чернівецький промінь.